Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Щедрий сад та город. Ось пройшло 7 днів, і я знову оприскую огірки та помідори. Ось воно все в банці. Да, головна умова — це щоб сонця не було на небі. Ось воно зайшло, і я зараз в оприскувач і оприскаю. Так, друзі, дивіться, хочу показати вас, ну, мій оприскуватель. Да, такий хитрий, не думайте, це він тут з цими жіночими колготками. І я купив ось таку удочку. У мене була алюмінієва, так з оцими ручками, <laughs> знаєте, так удобно, що я вам також рекомендую. Отака штука. Но я відверто скажу, буду купляти електро, бо вже <laughs> язик на плечі. І дивіться, значить, оце я провожу експеримент, позакидував бадилля туди наверх. Ну, подивимось, що з нього вийде. Ну, головне, у мене було відео про грушу, про нормування груші, що валом груші падають. Але дивіться, як побудовані мізки любителя. Ось у мене персик рядом стоїть. І ось у мене гілочка зламалася. Дивіться. Бачите? Раз. Порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось вона ось тут була. Ось, і вона зламалася. Значить, що я хочу сказати після консультування зі спеціалістом. Він каже, 2-3 роки зовсім зривай всі плоди, щоб була рівновага між підземною частиною і надземною. Тобто вона ще не може по роках родити. Знаєте, це як ну, малолетка. Малолетка, вона ще не дозріла тілом, таке дерево повинне укорінитися. І це, да, вона хоче бути гарною, там, квітнути, хай квітне. Але коли відквітнула, то, будь ласка, 2-3 плоди. Просто так же хочеться подивитися, щоб воно було. Значить, 5 плодів з однієї веточки улетіло, потому що, ну, скажімо так, потому що задній ум, він завжди, знаєте, коли грім гряне, потім мужик перехреститься. Значить, що сказав спеціаліст? 2-3 плода. І поближче до, оце називається скелетна ветка. Значить, раз, два, Ой, 3, 4, значить, оцей крайній я зриваю, не потрібно йому тут бути. І ось четвертий теж, він не витягне, хай вона укорінюється, хай буде в рівновазі підземна коренева частина. І залишили 1, 2, 3. Да, це потрібно було зробити раніше, но, скажімо так, раніше зробите ви. Так, друзі, і що хочу сказати, ну, виноград пре, но на кожному персику я залишаю по два плода, по три. Це для гостей, які прийдуть, або, скажімо так, або, ну, птичка якась залетить. Так, буду зараз обробляти, друзі, і 2-3 дня не буду трогати это. Персики падають, ну, трошки сім'я розбіглася. Ну, нічого, збереться. Так, шановні друзі, і ще я оце повертаюся, хочу сказати одне, що оцей набір Фітохелп, Актоцид, супердобриво сотка і Брексіл мікродобриво коштує 96 гривень. Раз, два, три, чотири. Я вже починаю все рахувати, щоб бути це. Знаєте, де дешевше, будь ласка, звертайтеся, будемо вам раді. Пока-пока. Мирного миру усім та щедрих врожаїв.